Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як міняти колесо автомобіля?
І один, і два.
У БіБі був кінець робочого дня, і він прибирав у своїй майстерні, коли до нього приїхав новий клієнт.
Ого. Так. Ух ти.
БіБі помітив, що автомобіль чистий, аж блищить. А він одразу подумав, що це не дарма, і спитав.
Ти аж блищиш. А з якого приводу?
І автомобіль розповів про те, що йому прийшов лист із села від бабусі, в якому вона пише, що давно не бачила улюбленого онука і чекає його у гості.
А, класно.
І те, що він за нею теж дуже скучив. Але село дуже далеко, і дорога чекає довга. Хто зна, що може статися. Особливо автомобіль переймався, що може проколоти колесо і не зможе його поміняти, бо не вміє.
А.
А він хотів попросити БіБі розповісти, як правильно поміняти колесо.
Та без питань. Із задоволенням навчу тебе. Його.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Отже, перед нами автомобіль. Ну, наприклад, це ти. Щоб поміняти колесо, нам треба підняти тебе домкратом. О, тепер нам нічого не заважає і можна міняти колесо. Наступний етап. Треба підібрати потрібний ключ, щоб відкрутити болти, якими кріпиться колесо.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей надто маленький.
А може, тоді цей?
Цей ключ надто великий.
Ну, тоді, можливо, цей?
Так, цей ключ нам якраз підходить. Але буває, що болти дуже важко відкрутити одним ключем, тому застосовують такий неймовірно простий, але водночас ефективний метод – важіль.
На ключ надягається довга трубка. Тепер залишилося взятися за трубку у потрібному місці і повернути ключ. Ну що, друзі, хто підкаже, де треба взятися за трубу, щоб відкрутити тугий болт?
Напевно, тут.
<laughs> Ні, це те ж саме, що намагатися відкрутити болт лише ключем.
Можливо, тоді тут?
Ні, труба набагато довша. Є трохи кращий варіант.
Ну, тоді тут.
Саме так. Так буде найпростіше відкрутити будь-які болти. Ура! Ми відкрутили усі болти. Тепер знімаємо колесо і ставимо на його місце запасне. Вставляємо болти і гарненько їх закручуємо. До речі, під час закручування болтів не можна застосовувати важіль, бо тоді можна закрутити їх надто сильно і вони можуть зламатися. Закручувати потрібно просто одним ключем. Ну що ж, це усе. Тепер ти зможеш сам поміняти колесо і не боятися проколів на дорозі.
Майстерня БіБі.
Сподіваюся, що ти без проблем дістанешся до своєї бабусі, і тобі не доведеться міняти дорогою колесо. Нехай щастить!
Завдяки БіБі автомобіль навчився міняти колесо на запасне, і тепер йому не страшно проколоти колесо на дорозі. А ще він навчився застосовувати важіль і може відкрутити будь-які болти і гайки. Дякуємо, БіБі! Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався GPS-автонавігатором. GPS-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів.
Яка прикрість. Здається, GPS-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але GPS-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> Бібі. Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за 8 годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
5 хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, 12 годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба.
Так, 8 годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її GPS-навігатор збився, і його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати GPS-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати? Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! GPS-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці.